Стрільці, привітики! Гороскоп на липень місяць. Чого очікувати стрільцям у липні місяці? Стрільці, карти показують карта кризиса, якогось обмана, можливо, якась підстава, але треба боротися. Якщо це по роботі, це ніж в спину, якби кажуть, ти або тебе. Ну, одним словом, це конфлікт. Якась є, бачите, тайна, є нерозкрита тайна. Але ця карта показує вам, що вам хтось може допомогти із минулого. Наприклад, друг якийсь, або ви скучаєте по минулому. Можливо, треба поїхати додому там, де вам колись було раніше добре. Така карта дитинства, карта дітей також випадає. Давайте подивимося пораду. Це карта стабільності. Сохраняйте те, що маєте. Не час тратити, карта говорить, не час купляти. І також нічого не продавайте. Звісно, ви можете нічого не втратити, але і нічого не заробити. Ось така карта вам випала. Я бажаю вам гарного дня і до зустрічі!